Добрий день, шановні користувачі системи LigaPro. В цьому відео я розповім вам про такий сервіс, як журнал дій користувачів. Для початку давайте розберемося, що таке журнал дій користувачів. Для цього давайте зайдемо в пункт керування і пункт журнал дій. В цьому журналі ми можемо бачити всі дії наших співробітників. Є певна градація. Якщо ви суперадміністратор або звичайний адміністратор, то ви маєте право доступу до журналу дій користувачів. Тобто ви можете бачити певні дії по роботі з об'єктами, з клієнтами, з угодами, з документами, навіть інформацію про те, коли і з якого ай пі-адреси заходив користувач, активацію зовнішніх джерел та різні дії. Якщо ви звичайний користувач, то ви можете бачити свої дії. Тобто у вас буде точнісінько таке меню, але не буде вибору в фільтрі списку користувачів. Проте свої дії ви будете бачити всі, і відповідно можна їх переглядати. Якщо ви керівник філіалу чи відділу, то ви будете бачити дії свої, а також ваших співробітників. Тобто у вас в списку буде, окрім вас, ще список ваших співробітників, по яким ви можете відслідковувати дії. Також додатково в пункті управління користувачі. Користувачі можна окремо дати дозвіл на перегляд журналу дій. Пункт журнал дій користувачів, ми ставимо галочку і відповідно цей користувач тепер має доступ до журналу дій по всім користувачам системи. Тепер давайте трішки детальніше розберемося взагалі, що тут фіксується, що відображається. Є декілька вкладок. Перша вкладка «Об'єкти», де ми можемо по даті, по рубриці, по конкретній вкладці, по дії, а тут досить багато дій від додавання об'єкту до там, редагування контактів власника, поворот фотографії, накладання водяного знаку, публікація об'єктів, відправка в архів. Досить майже вся необхідна інформація тут відображається. І відповідно ми можемо переглядати, з яким об'єктом, в який час навіть до секунди користувач провів ті чи інші дії. Якщо об'єкт був видалений, тут у нас також буде відображатися кнопка відновлення об'єкту. Та сама ситуація по клієнтам, тобто ми можемо знову ж таки по даті, по рубриці, по вкладці, по користувачу, навіть по номеру клієнта відслідковувати дію додавання, редагування, додавання запиту, тобто також досить широкий, широкий масив відображення інформації по роботі з клієнтами. Угоди.
Також фіксується багато дій, закриття, зміна, додавання, тобто це все відображається. Також документи. Фіксується дія видалення, відновлення документа з видалених, тобто все це також відображається. В пункті «Інше» у нас фіксується вхід, коли агент зайшов, у нас фіксується активація, деактивація зовнішніх джерел. Таким чином, за допомогою цього журналу дій ви можете відслідковувати всі дії ваших користувачів в системі. Тобто в режимі онлайн ви можете в будь-який момент зайти, перевірити, хто заходив в систему, коли заходив, які дії робив та таке інше. Сподіваюсь, цей сервіс буде для вас корисний. Використовуйте систему LigaPro та економте свій час на роботі з об'єктами нерухомості.